Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам ось такий дуже симпатичний, на мій погляд, візерунок. Він наче в три де форматі. Дивіться, як об'ємно виглядають його петельки. Це лицьова сторона. Не знаю, чи передає камера. Насправді він дуже і дуже симпатичний. І ось так виглядає виворітна сторона. Таким візерунком можна зв'язати будь-які речі від літніх, осінньо-весняний асортимент, з більш товстої пряжі можна зв'язати більш зимові речі. На що вистачить нашої фантазії. Так що, друзі, якщо вам такий візерунок сподобався, то сьогодні ми з вами зв'яжемо. В'яжеться він дуже і дуже легко. Рапорт візерунку складається з двох петель в ширину і два ряди у висоту. Так що, друзі, дуже і дуже легко. Для в'язання нам знадобляться дві пари спиць. В мене навіть не дві пари, а просто дві спиці. Одна спиця повинна бути товстою. В моєму випадку це шість міліметрів. І одна тонка спиця, в мене два з половиною міліметри. Всього в мене просто немає такої, не на тросику. І я тут використала отаку пряжу Nako Angora Lux Simli. Для такого візерунку більше підходить пряжа більш така жорсткіша, для того, щоб більш об'ємними виглядали оці соти, якби. І в'яжеться воно на основі резинки один на один. На ці дві спиці ми набираємо непарну кількість петель. Любу. Я набрала двадцять п'ять петель. Далі ми товсту спицю витягуємо і залишаємо петлі на тонкій спиці. В'яжемо перший ряд. Першу кромкову знімаємо не пров'язуючи, а остання кромкова буде виворітна. І перший устан-, настановний ряд пров'язуємо просто резинкою один на один. Лицьова, виворітна. В'яжемо товстою спицею. Лицьова, виворітна. Лицьова, виворітна.
Це був перший настановний ряд. І далі ми знаходимося в лицьовому ряду і починаємо в'язати сам візерунок. Перший е, ряд нашого візерунку. Кромкову знімаємо не пров'язуючи, далі у нас іде виворітна петля. Ми її пров'язуємо тонкою спицею, виворітною за передню стінку. Далі лицьова петля. Якщо ми прив'яжемо за задню стінку, то просто відкриється петля і буде рівно лягати. Но нам треба цю петлю перекрутити, тому ми прив'язуємо її лицьовою за передню стінку. І продовжуємо виворітну за передню стінку і лицьову теж за передню стінку. Для того, щоб вона в нас вийшла перекручена. Виворітна за передню і лицьова за передню. І в'яжемо ми тонкою спицею. І так в'яжемо до кінця ряду. Це був перший ряд візерунку. Розвертаємося і далі ми в'яжемо вже товстою спицею. В'яжемо так само. Кромкова петля, далі в нас іде лицьова. Ми її в'яжемо за передню стінку, перекручуючи. Виворітну пров'язуємо, звичайно, теж за передню стінку вона відкрита виходить. Знову лицьова петля, ми прив'язуємо її за передню, перекручуючи. Виворітну пров'язуємо звичайно. Ось дуже такий легкий візерунок. Лицьову перекручуємо. Трошки не дуже зручно, тому що з маленької спиці знімати. І в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали, розвертаємось. Ось уже трошки починає вимальовуватися наш візерунок. І далі повторюємо так само, вже в'яжемо тонкою спицею, кромкову знімаємо, виворітну в'яжемо звичайно, лицьову перекручуємо. Виворітну, звичайно, лицьову перекручуємо. І отак, міняючи спиці, ми в'яжемо цей візерунок. Тобто в кожному ряду у нас виворітна прив'язується звичайно, а лицьова перекручується. Тільки міняється діаметр спиць. Якщо ми будемо в'язати за цим принципом, то у нас вийде ось такий дуже чудовий візерунок. Ось, друзі, я прив'язала декілька рядів і вийшов такий дуже симпатичний візерунок. І ще хочу підкреслити, що чим більше розбіжність між діаметром обох спиць, тим об'ємніше виходить візерунок. Дивіться, ось цей я в'язала великою спицею, у мене шістка була, а менша була два сімдесят п'ять. А тут менша два і п'ять, два з половиною, і велика товста спиця шість. І вже як відрізняється. Бачите, виглядає в цьому кольорі більш об'ємніший. Так що можна експериментувати з різною товщиною спиць. Сподіваюсь, друзі, що вам цей візерунок сподобався і сподобався мій майстер-клас. І якщо вам сподобалось, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, підпишіться, будь ласка, прямо зараз, для того, щоб не загубити мене у мережі. І щоб вам приходили нові повідомлення, повідомлення про нові відео, поставте дзвіночок. Я буду дуже вдячна за будь-який коментар. Так що, друзі, я вас дуже кохаю, і ви кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими. На все добре, до нової зустрічі, пока-пока.